Комунальна установа «Зміївський центр професійного розвитку» радо вітає вас і запрошує ближче познайомитися з нашою діяльністю. Команда центру складається з п'яти фахівців – директора, трьох консультантів та психолога. Ми кожного дня робимо все можливе, щоб створити справжній освітній хаб, де народжуються нові ідеї, вдосконалюються навички та зростає професіоналізм кожного педагога Зміївщини. Ми впевнені, що майбутнє освіти – це майбутнє країни, і якість цього майбутнього залежить від рівня професіоналізму та натхнення наших педагогів. Саме тому головною місією центру є сприяння формуванню на території Зміївської міської ради спільноти сучасних, креативних, ініціативних, висококваліфікованих освітян. Наша мета – створення сучасної, дієвої, креативної консультативної служби, що забезпечує умови для всебічного розвитку професійної компетентності та творчої ініціативи педагогічних працівників закладів освіти. Ми прагнемо створити середовище, де кожен педагог відчуватиме підтримку, натхнення та матиме доступ до найсучасніших знань і практик. Наші цінності ви бачите на екрані. Діяльність охоплює широкий спектр напрямків роботи. Аналітичний – узагальнення досвіду, діагностика, опитування, анкетування, вивчення потреб, аналіз роботи, інформаційний – інформаційне забезпечення педагогів, функціонування та наповнення власного сайту, узагальнення та поширення інформації з питань професійного розвитку педагогічних працівників, організаційний – підтримка педагогічних працівників щодо планування та визначення траєкторій їх професійного розвитку, проведення супервізії, експериментально-дослідницької роботи та проєктної діяльності, створення авторських навчальних програм. Питань впровадження компетентнісно, особистісно орієнтованого, діяльнісного, інклюзивного підходів до навчання здобувачів освіти. Організовуємо та проводимо освітні заходи, семінари, тренінги, вебінари, майстер-класи з актуальних тем, що відповідають сучасним викликам освіти. НУШ, цифрова трансформація, інклюзивна освіта, використання штучного інтелекту, психологічна підтримка учасників освітнього процесу та багато іншого. Консультативні, індивідуальні та групові консультації з різноманітних питань, від впровадження інноваційних технік, підготовки до атестації та фахових конкурсів педагогічної майстерності до вирішення складних педагогічних ситуацій. Комунікативний, взаємодія з закладами освіти, створення мережевих спільнот, об'єднуємо та координуємо педагогів за інтересами та фаховими напрямками, сприяючи обміну досвідом, взаємонавчанню та реалізації спільних проєктів, зокрема і професійної спільноти керівників професійних спільнот. Починаючи з двадцять третього року, ми почали формувати електронні міні-звіти про роботу професійних спільнот протягом навчального року, пульси спільнот, детальні портфоліо, що відображали здобутки освітян громади. У двадцять четвертому році ми створили електронний дайджест професійних спільнот освітян Зміївщини, в якому представлено роботу всіх професійних спільнот.
Ініціюємо та підтримуємо педагогічні проекти, спрямовані на покращення якості освіти в громаді. Сприяємо попередженню вигорання та забезпеченню надання психологічної підтримки педагогічним працівникам. Психологиня центру працює за запитами, освітяни громади мають можливість записатися на особисту консультацію, попрацювати з емоційним та професійним вигоранням, мотивацією, навчати та навчатися, щомісяця долучатись до ресурсних вебінарів, мати в житті баланс. Поширюємо кращі практики, збираємо та популяризуємо успішний досвід наших педагогів, демонструючи їхні досягнення та надихаючи інших. Підтримуємо та стимулюємо освітян до обміну практичним досвідом участі у різноманітних конкурсах професійної майстерності, сертифікації та супервізії. І самі, як в народній приказці, не пасемо задніх. Наш досвід роботи восени двадцять четвертого року було відмічено дипломом першого ступеня сімнадцятої обласної тематичної онлайн-виставки ефективного педагогічного досвіду «Освіта Харківщини двадцять першого століття». Команда центру прагне бути не просто провайдером послуг, а надійним партнером для кожного педагога та закладу освіти. Ми маємо власні родзинки. За запитом освітян громади, фахівцями центру у двадцять четвертому — двадцять п'ятому роках були розроблені та впроваджені пролонговані курси, що ви бачите на екрані. Пролонговані курси передбачали індивідуальне вивчення матеріалу, виконання практичних та домашніх завдань, онлайн-зустрічі раз на місяць або щотижня. На спільних дошках Padlet слухачі курсів мали змогу обмінюватися своїми ідеями та матеріалами. Синергія є ключем до розвитку й успіху, тож намагаємось виходити за межі громади, запрошуємо до співдії освітніх експертів заради спільної роботи над актуальними завданнями освіти, впровадженням концепції НОШ. Проєкт «Педагогічні діалоги» почали втілювати в життя у двадцять третьому році, намагаючись створити їх корисними, актуальними і результативними. Під час зустрічей та заходів обговорюємо переваги та виклики освіти, розкриваємо секрети успішного навчання, практичні поради щодо організації партнерства в освітніх закладах, знайомимо з цікавими прикладами співпраці з батьками, учнями, громадськими організаціями. З метою лагідної українізації фахівчиня мовознавиця центру наповнює онлайн-дошку Padlet за різноманітними підтемами. Щонеділі ми також поповнюємо скарбничку знання рідної мови. У березні цього року ми почали реалізацію ще однієї родзинки центру, започаткували цифровий часопис «Освітній зорецвіт», електронний журнал-платформу, де кожна та кожен педагогічний працівник зможе поділитися власними напрацюваннями та творчими здобутками, знайти корисну інформацію, підтримати колег. На сторінках журналу ви знайдете інтерв'ю з освітянами та історії про їх захоплення, кращі освітні практики та тренди, огляди корисних ресурсів, поради психологів та багато іншого. Ми прагнемо, щоб наш журнал став надійним помічником у щоденній роботі, джерелом натхнення, простором для професійного спілкування та обміну експертними думками. Вже в червні ми випускаємо другий номер.
Чому ж варто співпрацювати зі Зміївським центром професійного розвитку? Якщо вам було недостатньо попередньої інформації, хочу ще раз наголосити. У нашому центрі працюють досвідчені фахівці, готові ділитися своїми знаннями та допомагати. Ми постійно моніторимо освітні тенденції та пропонуємо програми, які відповідають запитам сьогодення. Ми створюємо атмосферу взаємодопомоги та взаємопідтримки, де кожен відчуває себе частинкою великої та дружньої освітньої родини. Ми заохочуємо ініціативи, допомагаємо втілювати найсміливіші ідеї та проекти. Запрошуємо до співпраці. Ми відкриті до нових ідей та партнерства. Якщо ви маєте цікаві пропозиції, готові ділитися досвідом або потребуєте підтримки у своєму професійному розвитку, Зміївський центр професійного розвитку педагогічних працівників до ваших послуг. Завітайте до нас, звертайтеся за телефоном або електронною поштою. Ми завжди раді новим знайомствам та співпраці. Дякую за увагу!